Найважча зима з початку незалежності. Такі думки лунають по всій країні вже давно. Тож чого очікувати та до чого готуватися, дізнавалися журналісти телеканалу C4.
Націоналізація газорозподільних компаній спричинила запитання та бунт серед населення. А що ж буде цією осінню? Як дана історія вплине на забезпечення осель теплом? C4 поспілкувався з головою правління акціонерного товариства «Чернівці Газ» та отримав відповіді на усі питання. Отож, по порядку.
Наша компанія як надавала послуги з розподілу газу, так і надає. Але насправді ні про яку націоналізацію або зміну власника і не йдеться. Тобто та інформація, яка розповсюджена в засобах масової інформації, вона трошки не відповідає дійсності. І, в принципі, знаєте, так по схемі ми почули саме те, що хотіли почути, але насправді хотіли сказати зовсім інше.
Що хотіли, да.
На даний момент йде мова, що в умовах військового часу управління корпоративними правами наших підприємств має інша компанія. От і все. Тобто немає ні націоналізації, немає жодних змін ні в порядку роботи, ні в розрахунках, ні в саме тій роботі, якій ми віддаємо весь свій час, тобто забезпечення теплом наших осель буковинців і забезпечення тих комфортних умов існування, які пропонує саме розподіл природнього газу.
Було багато важких зим, але ця зима буде найважчою. Такі думки лунають із початку війни. І тут є багато факторів.
Ця зима буде надзвичайно складною. Надзвичайно складною по багатьом причинам. Це стосується як і тих подій, які відбуваються з лютого в нашій країні, а скоріше все одно з ще 2014 року. Це саме та послідовність подій, яка і призвела до тих моментів, про які зараз поговоримо. Так? Тобто ми розуміємо, що Російська Федерація, наш ворог, не дасть нам ресурсу для проведення цього опалювального сезону. Мало того, ми розуміємо, що не виключені і провокації, і стимулювання якихось аварійних ситуацій. Це вже було продемонстровано, коли було піднято шалено тиск на магістральному газопроводі, без попередження, без нічого. Але газовики були на поготові, і все залишилося непомітно для самих споживачів.
Проте пан Віктор заспокоює і зазначає, що працюють в прямій співпраці з Європейським Союзом.
Ми є інтегрованою системою, ми на реверсі працюємо давно, тобто на споживанні газу від європейських постачальників, чий би це газ не був, так? Ось, тому система готова для розподілу природнього газу з Європейського Союзу від наших партнерів.
Що буде відбуватися, чи буде цей газ, ми цього коментувати не можемо. Але ми можемо говорити про одне. Ми зробимо все для того, щоб буковинці максимально були забезпечені можливістю отримати тепло і комфорт в кожну оселю.
Але є і інші проблеми, і вони досить суттєві.
Споживача заплутали взагалі. Да? Тобто ми штовхнулися з тим, що люди не розуміють, кому платити, за що платити, чому платити, чи платити взагалі, а може не платити, тому що прийняті знову ж таки популістські рішення відносно того, що стягнення заборгованості в період не здійснюється, так?
І за що платити, так.
Дуже багато людей зробили висновки, що значить не треба сплачувати, але хочу пояснити один момент. Ми компанія, яка виконує роботи саме на території Буковини. В нас працює 1400 буковинців, це 1400 сімей. Ми забезпечуємо розподіл газу по мережам, які знаходяться виключно на території Буковини. Тому всі кошти, які надходять нам від споживачів, вони, перше, жорстко контролюються державою, тому що ми є компанією, яка контролюється державою як у вигляді Національної комісії, антимонопольного комітету, профільного міністерства і все таке інше. Да? Так і тою компанією, яка не може фізично якимось чином скористатися коштами не за призначенням.
Коли Росія підло вночі прийшла на нашу землю, ми всі впали в паніку та не розуміли, що робити далі – сплачувати за комунальні чи ні, але всі ми активно боремося на своєму фронті. І саме оплата за комунальні – це і є вклад в перемогу, бо таким чином ми підтримуємо тих, хто працює в тилу.
Є витрати, є виїзд аварійної служби, тобто паливно-мастильні матеріали з цінами всі розуміють, що відбувається. Є заробітна плата працівників, які ж знову ж таки, обертаючи бізнес на Буковині, купують продукти у тих самих людей, які не хочуть сплачувати, да, за розподіл. Тобто, ну, це проста економіка, враховуючи ті, ну, надзвичайно героїчні дії тих самих газовиків в регіонах, які або були, або зараз там військові дії. Я просто закликаю всіх чернівчан і буковинців сплатити за розподіл природнього газу. Ви не платите комусь невідомому, ви платите саме буковинцям, своїй компанії, яка насправді тільки тим і займається, що надає вам послугу з розподілу газу, вкладаючи кошти саме в Чернівці і виплачуючи заробітну плату саме чернівчанам.
Спільними зусиллями разом до перемоги. Діна Бернацька, Діана Пожар, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.